Так, думається мені, що вже пора цю мальоту відсаджувати, тому що коріння вже досить великі. Ось тут і ці перші два, і третій. Так, для порівняння на дракончику те саме коріння. Вони стартували рости одинаково, як ось цей третій і тут. Ну, можна сказати, що цей уперся в стіну, йому прийшлося шукати вихід із ситуації, тому він такий мацьопенький. Ну, а вроді би все інше нормально, хай росте, він тепер роздуплився, може почне рости швидше. Думаю, що я зріжу разом з частиною квітконоса, не буду її там бавитися, нічого. Просто відріжу і все. Ну, все, це сталося. Ось так. Починається дорога у власне життя. Кілька хвилин і дітка пересаджена. Все. Ось там її листочок ще один мацюпусінький. Коріння сховане, але я не робила дуже плотну посадку. На дно трошечки керамзиту, решта мох сфагном. Ось таким чином. Все. А це вже стебельок від квітконоса, сама рослинка. Думаю, що може вона почне більше розвиватися, можливо, дасть новий квітконос. Їй не буде мішати ця малеча. Ось так.